Краєвиди. Друзі, всім привіт! Приїхали на поле, будемо зараз кропити пшеничку. Пшеничка вже пішла в трубку. Тому буду кропити, якщо не помиляюся, тріатлон називається, то коли вже йде в трубку. Бо прімо вже кажуть люди, що вже зле, коли йде в трубку. Зараз переїду ще 2 метри вліво. Поки включив, нехай мішає, бо гіркий досвід навчив, що заливати всю трутку підживу, все заливати в обприскувач на полі. Бо вже таке було, що залив вдома, надійшла хмара, почався вітер, і вже ніхто нікуди не їде, ніхто нічого не кропить. Так що отак то. Зараз щось вам трошки познімаємо. Газуємо під верх. Кропи. Тут все кропи. Там все кропи.
Ну що, друзі, покропили ми. Тут в кінці ще якраз кусочок завжди, що мушу йти, що суто за собою. Получилося навіть рівні сліди получилися. Оба. 310 метрів. Чікс. Тут я неудачно заїжджав. О. Одної фари нема. Все класно. Завтра зробимо. Ну що, друзі, підписуйтеся, ставте якого моцного хлопського лайка. Пишіть коментарі. Все буде Україна!